Доглянутий газон біля сучасного корпусу, лікувальні грязі, басейни з термальними водами та висококваліфікований персонал. Таким побачили наші лікарі словацький курорт «Піщане». Санаторій європейського рівня, який, щоправда, не по кишені українцям. У Степані сьогодні картинка не така позитивна. Замість доглянутого парку чагарники, лікувальна база майже втрачена, а басейни словацького рівня – просто блакитна мрія.
Колись, коли був санаторій працював, дуже багато процедур, які відпускають в словацькому курорті, в нас відпускалися. Але методики ці втрачені, їх треба знову відновити. Природні фактори, які використовують в Словаччині, всі майже вони в нас є і в Степані. Є грязь сірчана, торфяна, є мінеральна вода декількох видів, нема тільки термальних вод, які там є.
Повернути здравниці колишній авторитет реально. У це щиро вірять і самі лікарі, у цьому переконані і архітектори, які вже обстежили приміщення.
Спальний корпус взагалі в хорошому стані. Лікувальний корпус потребує капітального ремонту, в першу чергу інженерного забезпечення. Всі процедури, всі інженерні комунікації, підготовка мінеральної води, все потребує заміни. Потребує перепланування також самі приміщення, для того, щоб створити більше зручності.
Скільки буде коштувати така реконструкція, поки що ніхто не рахував, однак бажаючі вкласти гроші у відродження Горині вже є.
На сьогоднішній день є потенційний інвестор, який готовий вкладати ці кошти. Рівненщина може освоїти великі кошти і може освоїти і робити великі об'єкти, які потрібні на сьогодні для того, щоб розвивати наш Поліський край, для того, щоб були якісь надходження в місцевий бюджет, для того, щоб люди бачили перспективу в завтрашньому дні.
Плани у інвестора, за словами його представника, серйозні. Санаторій планують відродити швидко і працювати він має не сезонно, а цілий рік. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».